Любі друзі міру, часто віруючі ставлять питання, як зберегти перше кохання і завжди горіти для Бога. Багато хто зазнається, що приходить апатія, втома та розочарування. Якщо ми рухаємося за тілом, якщо служіння наше стає релігією, модою чи звичкою, то дуже ж швидко перегориш. Тільки Ісус Христос і Дух Святий допомагають стоять, дають силу та владу наступати на всю ворожу силу та реально горіти для Бога. Як апостол Павло служив Богу скрізь, де б він був, навіть в в'язниці, Ісус приходив до нього і змінював. Інший приклад наші пастора, вони служать Богу і горять для нього, який початку служіння. Вони рухаються духом, тому треба служити пророку, тоді я отримаю нагороду пророка. Якщо я служу Божим людям, з'єднаюся з ними, то я служу Богу. В основі мого життя завжди має бути Ісус, а далі апостоли та пророки. Дуже важливо дотриматися трьох речей. Щодня харчуватися хлібом насиченим, тобто Словом Божим, прощати, любити і служити людям. Молитись Господові, щоб зберег нас від лукавого. Якщо ми занурені в Слово Боже, якщо Ісус на першому місці в житті, то Він допоможе нам противостояти дьяволу. І нарешті потрібно цінувати церкві Божих людей. Це велика милість і благодать Божа, і Його воля. Амінь.